Наталя народилася на велике свято Петра і Павла. Щороку вона в цей час намагалася взяти відпустку і поїхати кудись далеко, де її ніхто не знає і де вона могла б хоч трохи відволіктися від сумних думок. Наталочко, доню, ти про себе подумай. Он сивина уже скроні вкриває. У твоїх однокласниць уже скоро внуки будуть, а ти все ніяк того Максима забути не можеш. Вечорами мама часто плакала, старіла Анна і розуміла, що внуків від своєї єдиної доньки може так і не дочекатися. Цього року Наталі буде 40. Не раз, дивлячись на донечку, у мами пробігала сльоза. За що це її дитині? І вроду має, і розум. Он в люди вибилася, працює викладачем в університеті. А щастя нема. І все через Максима. Але ж 20 років минуло, вже давно пора все забути. Чи це така сильна любов, чи це таке сильне розчарування. Але яке це зараз має значення, її єдина донька нещаслива, роки летять, серце матері болить, бо яка ж мама не хоче щастя своїй дитині. Наталі було 19, коли вона така щаслива прибігла з занять з університету. Мамо, мамочко, присядьте, я вам зараз таке скажу. Дівчина почала плутати слова. Навіть не знаю, з чого почати. Сороко, моя люба, та кажи вже, заспокоювала донечку Анна. Мамусю, можеш мене привітати. Я сьогодні здала останній іспит і знову на відмінно. А ще, мамо, Максим каже, що старостів прийшла. Готуйся, часу мало залишилося, кілька днів всього. Від почутого Анна аж присіла, в лиці змінилася. Тільки вчора її подруга Марія розповідала, що донька сюрприз неабиякий зробила, дитину чекає. Довго не хотіла казати від кого, а потім усією сім'єю до стінки її приперли, то й зізналася, що від Максима. А тут Наталя таки каже. Анна вирішила поки що доньці нічого не говорити, але спокійно спати мама уже не могла. Через 2 тижні, як і домовлялися, Максим із батьками прийшов до її хати сватати Наталку. Від невимовного щастя Наталка була на сьомому небі, а Анна, навпаки, почувалася наче в пеклі. Сказати чи не сказати, а якщо все це неправда, і вона своїми руками зруйнує щастя єдиної дочки? Але якщо правда, як дитина буде рости без батька? Боже, що ж робити? А Максим поводив себе так, ніби нічого й не сталося, сказав такий тост, що усі розплакалися, мовляв, люблю, любитиму вічно, нікому не віддам. Плакала і Анна, бо чуло материнське серце, що добром все це не закінчиться. А коли ж весілля плануєте відгуляти? На цю осінь чи, може, на наступну весну? Спитала Анна у сватів, свідомо відтягуючи час надії, що до тих пір може щось і проясниться. На яку ще осінь? Зіскочив з місця майбутній зять. От, Петрівка закінчиться і через тиждень суботою весілля відгуляємо. Усі спочатку подумали, що Максим жартує, та скоро зрозуміли, що ні. Ми ж нічого не встигнемо за тиждень, спробувала врятувати ситуацію Анна. А що ви хочете встигнути? В сільській раді про розпис я домовився з священником, про шлюб теж, зал замовив, сукню завтра купимо. Мамо, якщо гроші є, проблем нема, єхидно посміхнувся до майбутньої тещі Максим. Так, гроші у тебе є, тільки совісті нема, подумала Анна, але нічого не сказала, просто вийшла на кухню, ніби готувати чай, а сама просто душилася від сліз. Наталя ж мовчала. Вона була просто зачарована своїм нареченим, було зрозуміло, що вона зробить все так, як він скаже.
Тиждень пролетів з блискавичною швидкістю, все було наче в тумані. Наталка літала на крилах щастя, а Анна з тривожним серцем чекала, що з цього всього вийде. П'ятницю зранку на Петра прийшов з церкви, сіли за святковий стіл. Приводу для хвилювань не було, Максим, який казав, все встиг. Подзвонив телефон. Наталя підняла слухавку, сказала «Алло», хвилина і сповзла по стіні, втративши свідомість. Прийшовши до тями, ледь чутно сказала: «Мамо, весілля не буде. Галина, дочка тітки Марії, носить дитину від Максима. Мамо, це ж сором який, як тепер жити?» Максим і справді потім одружився з Галиною, але вже аж після народження доньки, і вони поїхали в місто. Наталя за 20 років їх практично не бачила та й чути нічого не хотіла. Всю любов віддала чужим дітям. Спочатку працювала в школі, а потім почала викладати в університеті. В їхній сім'ї був закон – не згадувати жодним словом про Максима. А ще кожного року Наталя в цей час відправлялась у подорож. Навчальний рік для Наталки виявився складним, тому цього року дівчина як ніколи чекала на липень місяць, коли вона точно поїде у відпустку. Путівку вибрала не таку, як завжди. Це була 10-денна подорож по святих місцях Європи. В автобусі її сусідом виявився чоловік трохи молодший за неї. Познайомилися. Звати хлопця Петро. Подорож він зробив собі подарунком до свого 35-річчя. Хотів у свій день народження відвідати базиліку Святого Петра у Ватикані. Розговорилися. У молодих людей виявилось багато спільного. Ці 10 днів поїздки повністю змінили їхнє життя. Додому вони повернулися іншими. Разом. І тепер уже не розлучалися. А Наталка знову полюбила літо з усіма його святами. Літо, яке подарувало їй надію. То святий Петро, напевно, все так спланував, жартували Наталка і Петро.